На Косогірській вулиці у Бердичеві незабаром з'явиться нова капличка. Ескізні пропозиції щодо її встановлення розглянула архітектурно-містобудівна рада. Головний архітектор міста упевнений, розроблений проект на замовлення настоятеля Свято-Воскресінської парафії ієрея Вадима Колоса має майбутнє. За планом, капличка одинадцять з половиною метрів у довжину і до дев'яти метрів у висоту. Під'їзд машиною для зручності людей теж врахували розробники проекту. Сам же навколишній благоустрій доволі мінімальний. Берези, які гармонійно поєднуються із архітектурою каплички, приберуть по мінімуму. Провадження проекту у життя відбуватиметься коштом громади. З тисяча шістсот одинадцятого року на цьому місці була дерев'яна православна церква Успіння Божої Матері, яку у тисяча вісімсот тридцять сьомому році перебудували на кам'яний собор Успіння Божої Матері, котрий було знищено у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому. двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на свято Успіння Пресвятої Богородиці прихожанами та священниками Успенської православної церкви Київського патріархату на місці розташування церковного кладовища Успенського собору було встановлено і освячено крест. Тому рішення встановити тут капличку, на думку священника Вадима Колоса, є цілком правильним. У ній кожен бажаючий зможе поставити свічку і помолитися за загиблих в Афганістані, на Майдані і в АТО. На засіданні закликали до співпраці всіх місцевих архітекторів для надання пропозицій і проєктів встановлення пам'ятника Небесній Сотні і загиблим в АТО. Така пропозиція громадської ради підтримується міським головою.
Ті ескізні пропозиції по пам'ятникам і по благоустрою прилеглої території, які будуть признані кращими, значить, ці проєктантам буде надано право на виготовлення робочого проєкту іменно цій проєктній організації. Тобто, у кого будуть кращі пропозиції, то і буде розробляти проєктну документацію благоустрою і по цим пам'ятникам.